Як відновили шкільне укриття внутрішніми зусиллями? Наскільки необхідною є хібукі-терапія у школах? Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Тут забуваєш про сигнал повітряної тривоги. Так говорять про укриття в шістдесят першій гімназії педагоги цього ж закладу. Комфорт у сховищі вдалося зробити власними силами, а все для того, щоб діти мали змогу навчатися у змішаному режимі. В укритті під час тривоги відбуваються не лише шкільні уроки. Там з дітьми займаються профільні спеціалісти – дефектолог, логопед і реабілітолог. Яким чином організували освітній процес і, власне, як покращили умови для перебування у сховищі, дивіться у сюжеті Надії Пилипенко.
сто сімдесят дітей навчаються офлайн в укритті школи. У Запорізькій гімназії номер шістдесят один освітній процес організований заочною формою з використанням дистанційного формату. Тобто діти, які не ходять до школи, приєднуються до занять онлайн.
Кожний вчитель має у нас ноутбук, у нас в укриттях проведено інтернет, тому є така можливість всіх дітей приєднувати. Взагалі ми е, маємо в укриттях, взагалі уроки проходять тільки в укриттях.
Облаштоване власними силами найпростіше укриття дало можливість дітям повернутись до шкільної парти. Власним досвідом щодо організації освітнього процесу у сховищі поділились педагоги шістдесят першої гімназії.
Ми навчаємось через тиждень, тобто в один тиждень у нас ходять одні учні, на наступний інші, тобто тиждень через тиждень, і таким чином, і причому проводяться за розкладом всі заняття. Тобто не так, що перший або другий, тобто якщо за розкладом п'ять уроків, то всі п'ять, якщо сім, то, то всі сім уроків.
В укритті є чотири облаштовані класи, в яких одночасно відбуваються уроки. А також в ньому проводять заняття гуртків, групи подовженого дня та корекційно-розвиткові заняття для дітей з особливими освітніми потребами. Головне для батьків і дітей те, що заняття тривають очно.
У нас чотири інклюзивних класи, в них проводяться корекційно-розвиткові заняття. Це дітки з особливими освітніми потребами, і для них потрібні фахівці – це логопед, дефектолог, реабілітолог. Наші учні забезпечені на всі сто відсотків. Тобто у нас проводяться всі уроки, у нас є всі фахівці, і заняття також за розкладом проходять після уроків, і головне, що вони проходять не онлайн, а вони проходять очно.
Ми були раді, коли наша гімназія перейшла на змішане навчання. І зараз ми щотижня відвідуємо заняття з логопедом, психологом, дефектологом. І це зовсім інша справа. Наші діти три роки не мали можливість відвідувати школу, спілкуватися з однолітками, тому зараз з задоволенням, з радістю йдуть до школи.
З облаштуванням укриття допомогла Норвезька рада у справах біженців. Зокрема, організація встановила вентиляційну систему, яка одночасно працює в двох приміщеннях.
Запит у нас надійшов у червні.
І очевидною була потреба в закладі освіти, щоб підтримати заклад освіти. Якщо, ну, навіть просто візуально подивитись, і ми знаємо, що постраждав заклад освіти, немає вікон, весь процес може бути лише в укритті, тому, звісно, очевидною була потреба підтримки і облаштування укриття саме з точки зору вентиляції.
Завершили всі роботи цього місяця. Представники Норвезької ради у справах біженців приїхали подивитись, як працює школа з оновленою системою вентиляції.
У нас в укриттях дуже тепло, атмосфера позитивна, ну і взагалі всі задоволені, і учні, і батьки, і вчителі.
Крім фізичної підтримки, ремонтів та грантів, Рада надає і психосоціальну підтримку закладам освіти, з якими співпрацює, оскільки такий вид підтримки є ефективнішим. У рамках цієї програми вчителів навчають проводити заняття, на яких розповідають про стрес, як з ним боротись, про те, як впроваджувати травмочутливий підхід до дітей, а також вчать вчителів дбати про власний ментальний стан.
Допомогти дитині подолати стрес, відчути себе в безпеці та повернути віру в добро. Саме з такою місією в освітніх закладах міста з'явилася хібукі-терапія. Це не просто іграшка, а справжній терапевтичний інструмент, який допомагає дітям справлятися із психологічними травмами. Як песик стає другом і психологом одночасно, яким чином його використовують під час уроків – далі.
Один із днів, коли я себе погано почувала, вона відчуває, що я щось хвилююсь, турбуюсь, і вона до мене, дитина маленька, шість років, підійшла і каже: мам, тобі треба зробити вдихаль, ну, вправу дихальну. Говорю: киця, я не вмію, я не знаю. Вона каже: я тебе навчу. Вона мене посадила правильно, вона зробила мені руки, вона мені все показала, каже, а тепер, мама, треба йти пити чай теплий з цукром. І вона кожен день, вона не я її вчу заспокоюю, а вона мене. І це так круто. Ну це, це просто клас, тому що ну, це маленька шестирічна дитинка більше робить, вона допомагає мені, нам, дорослим, допомагає, і це просто клас.
Так про заняття хібукі-терапії говорить мама учениці сто першої гімназії. Почали впроваджувати її в закладі освіти весною дві тисячі двадцять третього року. Хібукі – це ізраїльська методика. Терапія за допомогою м'якого іграшкового песика з довгими лапами та сумними очима. Ім'я песика Хібукі. Це слово в перекладі з івриту означає «обійми». Україна наразі переймає досвід Ізраїлю, але в нас хібукі вже трансформувалося не лише в повноцінну терапевтичну методику, але й успішно застосовується в школах як психологічний та дієвий педагогічний інструмент.
Хібукі використовується як традиційно шкільною психологічною службою, а також вчителями для швидкої стабілізації або учня, або навіть цілого класу під час навчального процесу.
В чому переваги саме гібридної моделі? По-перше, це комплексний підхід, а по-друге, ми водночас можемо надати швидку допомогу великій кількості дітей водночас. Ґрунтуючись на власному досвіді, можу сказати, що хібукі-терапія саме під час застосування гібридної моделі коригує порушення емоційно-вольової сфери, а це пасивність, байдужість, відсутність мотивації до навчання, небажання спілкуватися.
Під час терапії дитина, граючи з хібукі, може розповідати про себе. Це допомагає їй самій, а також дає можливість дорослим зрозуміти дитину та надати відповідну допомогу. У взаємодії через хібук велика увага звертається саме на емоції. Їх діти перекладають на іграшку. Через це вони переходять від пасивної позиції до активної, говорить педагог.
Ми спілкуємось за допомогою хібукі, ми вивчаємо нові слова, ми вчимося і напрацьовуємо стратегію заспокоєння, стратегію вгамування страху. І це все дітям допомагає сконцентруватися саме на навчанні.
Заняття хібукі-терапії відбуваються тричі на тиждень. На перших зустрічах велику увагу приділяють емоціям дитини. На наступних вже починається робота зі знищенням або звеселенням страхів.
Якщо дитина не розуміє, що вона відчуває, вона не може справитися зі своїми емоціями і таким чином не може допомогти собі. На наступних заняттях ми працюємо зі знищенням або звеселенням страхів, бо е, діти проговорюють через хібукі те, що їм сниться вночі, те, чого вони бояться, і ми працюємо над тим, щоб знищити це. Поки що у нас це виходить.
Через хібукі діти проговорюють свої емоції, а фахівці знають, над чим працювати та як допомогти дитині. На заняттях за допомогою собаки-обіймаки діти навчаються методам миттєвої допомоги, дихальним вправам та тілесним практикам, а також покращують свій емоційний стан. Психологи вважають собаку хібукі одним із кращих інструментів подолання стресу та посттравматичного синдрому в дітей.
Я щиро вдячна за цей проєкт, тому що особисто в мене дитина просто змінилась. З початком війни, війни в неї відчувалась така тривога, навіть нервовий глазний тік з'явився. А від першого вже заняття дитина приходить, ми постійно обіймаємося, просто постійно. Вона телефонувала, годувала хібукі.
У команді сто першої гімназії наразі працюють п'ять сертифікованих педагогів. Курс терапії пройшли вже чотири групи, а це тридцять п'ять дітей. На завершення вони забрали нового друга додому, аби він допомагав їм і надалі.
На черзі рубрика «Інтерв'ю». Сьогодні в нашій студії школяр, який вміє ставити амбітні цілі та надихати інших своїм прикладом. Давайте дізнаємося, звідки черпає натхнення наш юний лідер, які освітні вершини ним вже підкорені, а які поки в планах.
Мене звати Клименко Нікіта, я учень Запорізької гімназії номер шість і також учасник проєкту «Ліга лідерів». Ліга лідерів – це навіть назва тебе надихає на участь в цьому проєкті. В цьому проєкті є п'ятдесят учасників, котрі працюють і надихають мене. Кожен з них є унікальним, і ми вже здружилися з багатьма, і у нас дуже гарна команда. Складно сказати, коли саме цей момент був, тому що це з часом приходить до людини. Ти організовуєш щось, збираєш команду, береш на себе відповідальність, і саме тоді ти розумієш, що так, тепер я лідер. Коли я дивлюсь на своїх однокласників, друзів, моїх подруг, я думаю, що молодь хоче змін. Молодь дуже хоче змін, і їм потрібен рушій змін. І я людина, котра готова стати цим рушієм, взяти на себе відповідальність і допомагати молоді в усіх починаннях. Для мене найважливіша риса – це харизматичність. Ця риса відкриває дуже багато можливостей, тому що саме харизматичні лідери завжди досягали великого успіху. У світі є багато лідерів, але для мене є прикладом Вінстон Черчилль. Його сила волі та непокірність під час війни вражають. І його фраза «Не намагайтеся домовитися з тигром, коли ваша голова в його пащі». Постійні тренінги, саморозвиток і лідерські якості – це дуже абстрактна реч, тому що їх потрібно розвивати, і це тільки з досвідом. Роль молоді дуже зараз велика, тому що молодь – це зараз рушій змін. Вони приймають багато рішень, багато ініціатив від молоді. Тому у саморозвитку нашого міста це дуже велика роль. Зараз під час повномасштабної війни надихають навіть маленькі радощі. Коли відновлюються будинки, коли бачиш розвиток міста. І я кожен день задаю собі питання, якщо не я буду розвивати місто, то хто цим буде займатися? Для мене найбільша проблема – це відтік молоді з міста. Я все розумію, чому це коїться, але для, я думаю, що треба більше освітніх ініціатив, більше давати можливість розвинутися молоді саме в тих сферах, де є попит на розвиток. В нас створена молодіжна рада, вона приймає дуже багато і рішень, і ініціатив, і до них можна звертатися зі своїми ідеями та проектами. Але є дуже багато організацій, які теж можуть е, допомагати молоді. І Ліга лідерів теж є одним з таких важелів впливу.
Найбільш ефективні ініціативи – це саморозвиток, тому що кожна людина хоче розвиватися у різному. Хтось хоче розвиватися в бізнесі або в освіті, і потрібно надавати більше таких можливостей, щоб молодь розуміла, що вона потрібна в нашому місті. Різні організації, тому що кожна організація спеціалізується, так би мовити, на своїй е, галузі. І тому е, це дуже багато такого є, але молодь просто трошки не обізнана про це. Стати лідером може кожен, абсолютно кожна людина. Просто потрібно почати, почати брати на себе відповідальність, згуртувати команду. І ти з кожним новим днем зрозумієш, так, сьогодні в мене вийшло, сьогодні я провів свій перший захід, сьогодні я вже там мер нашого міста. І з кожним новим днем ти будеш розуміти, так, в мене вийшло.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. До зустрічі через тиждень.